Любиш крутість і цицьки? Пограй у турбо цицьки! Турбо цицьки, купуй зараз або не купуй, блін. Всім привіт! Ви на каналі Rendaros U A, я Денис, і якщо ви думаєте, що Nintendo це лише... то в цілому маєте рацію, бо Nintendo це дійсно... Але інколи Nintendo це... І одночасно... Як ви вже здогадались, сьогодні піде мова про найсуперечливішу і найдивнішу, і, не побоюсь цього слова, найдорослішу гру, яка колись була ексклюзивом Nintendo – Conker's Bad Fur Day. Ця гра буквально переросла з милого попередника Mario шістдесят чотири на South Park від світу платформерів з розчлененкою, жартами про секс, пародіями на кінематограф і навіть ламаннями четвертої стіни. І це все досі вміщалось на шістдесятимегабайтовий картридж Nintendo шістдесят чотири. Та перш ніж перейти до суті, я, як завжди, подякую людям, які підтримують діяльність каналу навіть у такий непростий час. Ви дуже круті. Ось ваш список. До речі, окрім Патреону, наразі в каналу є сторінка на українській платформі Base, а також спонсорство каналу. Тож, отже, поїхали! Колись давно британська студія Rare, яку сьогодні ви можете знати переважно як розробників Sea of Thieves та Battletoads, співпрацювала з Nintendo і настільки чудово, що Nintendo довірила студії чимало частин Donkey Kong, Killer Instinct, GoldenEye нуль нуль сім, Banjo-Kazooie і ще чимало ексклюзивних ігор для консолей Nintendo, де Nintendo була лише видавцем. Conker's Bad Fur Day, про якого далі піде мова, теж розробляла, як ви зрозуміли, Rare, і сам по собі Конкер існував як персонаж ще задовго до створення тієї самої гри. Він був персонажем у Diddy Kong Racing, а ще у власній грі на Game Boy Color Conker's Pocket Tales, яка скоріше була посередньою ізометричною екшен-адвенчурою з милим більченням Конкером. І тут, я певен, у вас логічне питання, яким чином дійшло до того, що я анонсував на початку. Чому на і три двотисячного року до стенду Conker's Bad Fur Day пускали лише за перепустками, наливали пиво у тематичній кухлі і роздавали презервативи? Що далі сталося з Конкером? Він же був у Diddy Kong Racing, він буквально міг стати маскотом Nintendo.
Насправді, хто в темі тривимірних Данкі Конгів, особливо здивованим не буде, бо Rare вже трохи попустувала у Donkey Kong шістдесят чотири, а саме в музичному магазині Candy Kong, де грає музика як у стрип-клубі, де сама Кенді агітує Данкі Конга витратити декілька монеток і натомість обіцяє йому зробити реально приємно, показати свій музичний інструмент і ще пару диньок. А вже ж вона мала на увазі лише барабани. Але я певен, що якщо вам більше дванадцяти років, ви відчуєте у цьому ігровому моменті якусь е, двозначність. З Конкером Rare тонким льодом межі між грою для всієї родини та балуваних дорослих геймерів насправді одразу не ходила. Конкер справді мав бути веселою грою з вайбами діснеївських Чіпа та Дейла. Так було станом на тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік, і футажі нормісного Конкера досі є в інтернеті. Гра тоді мала назву Conker's Quest і взагалі мала стати першим платформером на Nintendo шістдесят чотири. Так, навіть перед Mario шістдесят чотири і Donkey Kong шістдесят чотири. Уявіть, скільки надій Nintendo покладала на Конкера. Загалом розробники намагалися створити вайб інтерактивного гарного мультика від Disney. Ігровими персонажами мали бути сам Конкер і його дівчина Беррі. Фотка цієї її версії, до речі, є навіть у Banjo-Kazooie. Але через реліз Diddy Kong Racing гру про Конкера не релізнули в той самий тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомий рік. Хоча могли. У процесі гру перейменували на twelve Tales Conker шістдесят чотири, і вона мала б вийти у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році. Та її знову відклали через реліз Mario шістдесят чотири, Banjo-Kazooie, Glover та Rayman два. Ну бо нащо тоді Nintendo черговий ще п'ятий платформер в один рік? Незважаючи на те, що Conker вже двічі був майже готовий, в розробці змінився керівник, і тепер рулити процесом став Кріс Сівор. І саме завдяки ньому Conker став таким, яким його знають зараз. У Кріса були справді свіжі ідеї, він захотів зробити Конкера жорсткішим, і першим нововведенням став етап з викраденням бджолиного вулика. Команді сподобалось і понеслась. Тож, якщо Конкер вже виходив таким своєрідним, як би його рекламувала Nintendo? А ніяк вона його не рекламувала. Конкер навіть не з'явився у жодному з випусків Nintendo Power, а от у Playboy запросто. А ще рекламні буклети про гру і всілякий маленький мерч типу офіційних презервативів роздавали студентам всіляких коледжів. Та найбільше і найправдивіше про гру розповідав саме рекламний ролик. З нього ставало зрозуміло абсолютно все.
A hangover's never pretty. But a squirrel with a hangover, that's just obscene.
Conker's Bad Fur Day. Rated M for mature.
Незвично якось бачити там логотип Nintendo шістдесят чотири, правда? Так, до речі, через те, що дух гри так різко змінився, Nintendo відмовилась її видавати, і тепер це робила T H Q. А ще гра так і не вийшла в Японії. Цікаво, мабуть, через те, що...
Oh, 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 I said.
І, скоріш за все, через...
Hey, up, bloody hell. Come on, put it on, quick. Put it on, I like it like that. Oh, oh, fan-f***ing-tastic.
There you go. She's all yours.
Oh, uh, thanks very much. Uh, I'm going in. Wish me luck, fella. <laughs>
А ще, можливо, через... Так, в Конкері з'явилось все: матюки, розчлененка і просто купа сексуалізації. А це раніше ігри робили, не те, що зараз. Але, незважаючи на свою славу, Conker's Bad Fur Day доволі крута і прогресивна технологічно і подачею сюжету. Те, що вона вийшла аж у дві тисячі першому році, зіграло грі лише на руку. Ну, хоча як на руку, Nintendo все ж таки воліла забути про Конкера як про страшний сон, але об'єктивно сама по собі гра вийшла якісною і не була типовим платформером з тваринкою-маскотом. Оскільки гра виходила вже в останні роки підтримки Nintendo шістдесят чотири і вже існувала навіть PlayStation два, і незабаром мав з'явитись GameCube, розробники вирішили витиснути з неї по максимуму. Довгі катсцени, справжня повноцінна озвучка діалогів живими акторами. До всього сама гра виглядала майже як рання гра на PlayStation два. Яким чином це все запхнули у шістдесятимегабайтовий картридж, досі загадка. І так всі дивні речі для гри платформера про білочку на Nintendo шістдесят чотири мали сенс.
Бо на них будувався гумор гри, який хоч і був чорнющим, але був шикарним. Гра починається з катсцени, яка пародіює фільм «Механічний апельсин» Стенлі Кубріка, де Конкер сидить у короні на троні зі злостивим пафосним виглядом, п'є молоко і починає розповідь про те, як він дійшов до такого життя. Почалося все з п'янки в барі, перед якою Конкер телефонує Беррі і каже, що затримається. Так, стоп, це Беррі? Ніфігово вона горішки відростила з часів першої версії гри. Словом, Конкер накидався до блювоти і заблукав. З похмілля він намагається знайти шлях додому, але зустрічає дивних істот, деяким з яких треба допомогти. Наприклад, повернути вкрадений вулик королеві бджіл, щоб вона розстріляла з нього нахабних ос, які його вкрали, чи нагодувати настирливу мишу дивним сиром, щоб її розірвало к хуям, і вона не заважала розмовляючим залізним блокам, які явно натхнені подібними з Маріо. У грі час від часу зустрічається величезна кнопка B, яка називається контекстною дією. Це означає, що стоячи на цій кнопці і натискаючи на кнопку B, гравець активує якусь дію, потрібну для проходження. Наприклад, випити щось від похмілля чи активувати рогачку, якою треба повбивати навозних жуків. Ну або обіссяти палаючих чортів. Варто віддати цій грі належне про те, яким чином вона пояснює ігрові механіки. Це справді те, чому варто повчитись навіть багатьом сучасним іграм. Персонажі гри пояснюють Конкеру ігрові механіки зрозумілою мовою і з гумором. А сам Конкер спілкується з гравцем, бо він розуміє, що знаходиться у грі, і навіть жартує на цю тему.
Conker, honey, fancy going for a bounce?
A bounce. Okay. Now this is what I call a platform game.
А ще крутіше, що деякі механіки, наприклад, смерті і атаки, гравець вивчає по мірі прямого зіткнення з ними, і саме в той час, коли йому це потрібно. Наприклад, щоб позбавитись гаргулії, яка перекриває шлях, треба копнути її сковорідкою. І таким чином гравець вперше опановує атаки. Але згоден, це звучить ще дуже просто і в цьому мало оригінального. Втім, як працює система життів і що вона залежить від зібраних білячих хвостів, Конкер дізнається лише вперше вмерши на будь-якому етапі гри. І нам показують катсцену зі справжньою смертю, яка, щоправда, говорить смішним голосом, і її звуть Грег.
Surname?
The squirrel.
The Squirrel. The... Oh, bloody hell, you would have to be a sodding squirrel, wouldn't you?
Why, is there a problem with that?
Well, yes, there is, actually.
Вона й пояснює за білячі хвости та дає змогу відродитися. Тобто, виходить, якщо ти ані разу не вмреш за все проходження, то ти навіть не зустрінеш Грега і навряд дізнаєшся про білячі хвости від нього. А сам рівень здоров'я тут у вигляді плиток шоколаду, чия поява теж пояснюється катсценою.
Конкер просто напханий відсилками на кінематограф дев'яностих, я наче вже це казав, але окрім механічного апельсина, тут є і рівень пародія на врятувати рядового Райана, на Матрицю, на Чужого, на Щелепи, чарівника країни Оз,
I am the great mighty Pooh, and I'm going to throw my shit at you.
Індіану Джонса, Недоторканих, Дракулу Брема Стокера та Екзорциста. Тобто ця гра – приклад дуже гарного фансервісу для тих, хто в темі. І втім, два жарти з гри таки вирізали. Один був про покемонів, а другий про Ку-Клукс Клан. А ще у Конкера є ремейк під назвою Conker Live and Reloaded. І пограти у нього можуть, щоправда, лише власники Xboxів, бо гра виходила лише на оригінальний Xbox. Ремейк виглядає дуже добре, як для гри на таку платформу. А вже ж мультгерої не потребують великої деталізації, втім, загалом гра виглядає навіть скоріше як гра на Xbox триста шістдесят, а не на Xbox. На додачу до старих відсилок додались і нові. Наприклад, у сцені з білкою Дракулою сам Конкер виглядає як Г'ю Джекман в образі Ван Гелсінга. А ще деякі персонажі знають, що вони знаходяться у ремейку. Як от Гаргулья на початку не падає вниз, а каже, що у грі відбулись деякі зміни, щоб гравці подумали, що якісь зміни будуть і далі. І ще Конкер тепер лупашить не сковорідкою, а битою. Дуже дивно, але у Conker Live and Reloaded навіть з'явився мультиплеєрний режим, який нагадує звичайний мультиплеєрний режим у шутерах. І формально це не єдиний ремейк гри, бо ще пізніше у якості адону до Project Spark, аналогу конструктору власних ігор Dreams від Sony, була випущена Conker's Big Reunion, типу як створена на базі Project Spark, але лише перший її епізод. А от з продовженням не зрослось. Принаймні воно справді було у розробці ще до ремейку Live and Reloaded і мало б називатись Conker's Other Bad Day. Відомо, що у ній мала бути школа магії Hog S, що, очевидно, відсилка на якусь іншу відому школу магії. Я навіть не знаю звідки, може, напишете у коментарях. Отже, Conker's Bad Fur Day – це справді легенда свого часу. Сама поява цієї гри на Nintendo шістдесят чотири вже була скандальною, бо нічого подібного, де в заставці гри є логотип Nintendo, до цього не було. А отже, про гру багато писали у ЗМІ. А озлоблені мамці нерідко скаржились, що їм підсунули геть не дитячу гру для дітей. Хоча коробка з грою явно давала зрозуміти, що гра точно не для дітей. І ще, судячи з оцінок, Конкер був сприйнятий гравцями дуже тепло. Історія Conker's Bad Fur Day – це історія про те, наскільки насправді вирішує творча свобода геймдизайнерів. Можливо, якби гра вийшла раніше, ми б навіть не говорили про неї у цьому відео, бо це був би посередній платформер, яких, будемо відверті, до стобіса на Nintendo шістдесят чотири.
А які скандальні ігри знаєте ви? Можливо, про якусь із них варто зробити наступне відео? Обов'язково напишіть в коментарі, буде цікаво дізнатись. А на цьому все. Дякую за увагу. Сподіваюсь, було цікаво. Ставте вподобайку, якщо відео сподобалось, і долучайтесь до нашої сім'ї задротів. І це, до речі, дуже допоможе нам. Кожна вподобайка і комент допомагають просувати українськомовний контент. А ще можете поширити відео у соцмережах, це теж буде дуже круто і дуже допоможе. А я ще раз хочу подякувати нашим патронам, які підтримують контент увесь цей час, і завдяки яким канал Rendaros U A досі функціонує, бо ви дуже-дуже мотивуєте робити відео частіше і якісніше. Дякую. Побачимось у наступному відео. До нових зустрічей!